Знайомтесь, прапор міста Чернівці 1908 року. Прапор Чернівці зі стрічками виготовили з нагоди святкування 500-річного ювілею міста в мистецькому ательє Гессінгера та Фалінгера. Прапор прямокутної форми, двосторонній. На лицевій стороні на світлому тлі в центрі розміщено герб міста. На зворотному – герб Австро-Угорщини. Полотнище кріпилося на древку, до якого чіпляли стрічки від німецької, польської, української та румунської громад у національних кольорах. На початку 1990-х років прапор 1908 року слугував основою для створення сучасного прапора міста Чернівці.